Друзі, усім привіт! З вами Неля. І сьогодні у нас дуже цікаве розпакування. Отже, значить, нова пошта, все як слід. Так, зараз ми з вами розпакуємо разом і подивимося, що ж там було. Я пам'ятаю, бо я зовсім <laughs> нещодавно замовляла. А для вас це буде цікавинка. Все ж таки прорізала зайвий пакет, але байдуже. Отже, друзі, ось така тема. Це е, дуже цікавий, дуже цікавий прилад. Чому? Тому що це навушники, які не треба вставляти у вуха. Тут мало інформації, але давайте поглянемо всередину. Так файно відкривається. Так, тут треба ще й якось гарно це відкривати. Ось так <laughs> ще й нотка. Отже, друзі, ось це є ті самі безпровідні навушники, так звані кісткові навушники. Вони вдягаються, ось це на потилиці, ось це на вухо, а ось це на кістку перед вухом. Тобто ось ця м'яка подушечка, вона тут і справді м'яка. От. Пластик чи резинка, я щось не можу зрозуміти, але а, вони вдягаються ось так на вухо і торкаються кістки перед вухом на скулі. І завдяки кістковій прохідності, кістковій провідності передають звук у середнє вухо. Тобто ці навушники е, будуть корисні навіть тим людям, у кого немає перетинки А, значить, як це сказати, у кого пошкоджено слух або від народження не було слуху, але за допомогою кісткової провідності до середнього вуха буде подаватися звук завдяки таким навушникам. Зараз шкоди не з'ясовано, не виявлено. Такі е, навушники, вони вже дуже довго на ринку. Ну, не самі ці, а різновиди ось таких кісткових навушників. Значить, як вони працюють? Вони за допомогою Wi-Fi, тут, здається, тільки п'ять і шість версія. Зараз, зараз давайте разом пошукаємо. дев'ять з половиною годин. Це очікування. Ні, Music Time. дев'ять з половиною. Заряджається дві з половиною години Type-C. Так, але, але, але я не бачу, як тут це все повторюється, повторюється. Не вказано. Можна бігати, плавати, займатися спортом. І е, що е, цікаво в цих навушниках, друзі? Те, що ви, е, якщо маєте слух природній, то ви чуєте все, що є довкола. Воно не перекриває ваше вухо. Воно через кістку додає вам звук, ви чуєте свою музику, радіо, аудіокнигу, новини, що ви там слухаєте, ви все чуєте. А ось тут вухо, і воно вільне, воно чує. Дорогу ви переходите, машину кермуєте, щось купуєте. Це ви всі ці звуки чуєте. А ось це завдяки кістковій провідності чуєте так само чисто, але окремо. Не перекриває зовнішні звуки. Ось така корисна штука, друзі. Хто має дідусів, бабусів, у кого там уже поганий слух, можете їм порадити, порекомендувати. І це значно покращує життя. Як воно працює? Працює з телефону. Значить, ось тут ось так вмикається. От, на телефоні налаштовуєте, шукаєте. Треба подивитися, чи треба тут додаток, чи не треба, і що тут іще додано. Там іще явно щось є. От. Тут є ось така Ось такий шнур для зарядки є. От. Заряджається дві з половиною години, заряджається ось тут. Йой. Боюся пошкодити, але нігті настільки заокруглені на, на крайчиках, що не виходить відкрити. <laughs> Як же бабуся це буде відкривати? Добре, дуже лагідно будемо ось тако. Ось тут заряджається за допомогою Type-C і доданого кабеля. Друзі, деякий досвід каже мені, що використовуєте завжди той кабель, який йде е, у комплекті. Задля того, щоб не спалити прилад, якщо там буде більша провідність. Так? Зарядили дві з половиною годинки. Це що? Це просто заглушка. Потім увімкнули і по Bluetooth передаєте з телевізора, з комп'ютера, з телефона, передаєте звук, і людина буде чути, може дивитися свої улюблені програми, слухати улюблену музику. Це якщо дідусі, бабусі, то треба буде їм допомогти, налаштувати, і люди будуть чути. А саме кайф у тому, що вони не будуть вам заважати, вони будуть своє чути, а ви жодного звуку не будете чути з того, що вони слухають. І це так само чудово у транспорті. <laughs> Коли ви знаєте, що хтось поряд слухає музику, яку ви не, не любите, ви інші, наприклад, музику слухаєте. От. Якщо б людина обрала такі навушники, то ви б не страждали. І навпаки, так, тут є один комплект беруші, такі м'якесенькі. Це якщо ви не хочете слухати сторонні звуки, а тільки те, що е, передають навушники. Далі, ось така інструкція. Ось тут нам показують те, що ми вже і так зрозуміли. Так, прилад X O B D два за замовчуванням. По Bluetooth знаходите і передаєте. А то й добре. Так, і ще тут щось. Гарантійний талон.
Іншою мовою те саме. Друзі, дуже просто в приєднанні для, <laughs> для нас просто. Якщо старше покоління, то допоможіть. Проста така коробочка для зберігання. Воно на помацки дуже легесеньке, я не знаю. Вони важать менше, ніж звичайні навушники. Дуже цікава тема з цією кістковою провідністю. Зараз ще там я шукала в гуглі, знайшла лише малесеньку статтю. От. Але такий величезний асортимент кісткових навушників каже нам про те, що їх вже давно дослідили і використовують, і виробляє дуже багато фірм. Якби воно було е, якимось чином погане для нашого здоров'я, стільки фірм не вкладалися б у виробництво. Це моя така думка. Хоча хто знає. Так. І що вам розказую за це інтернет? Кісткові навушники – це унікальний тип навушників, які не накладаються і не вставляються у вухо. Замість цього вони проводять звук безпосередньо у вухо через вібрації кісток черепа, минаючи зовнішнє вухо і барабанну перетинку. Отака тема. Звук передається за допомогою вібрацій по скроневій кістці відразу у внутрішнє вухо. Ось така тема. Захочете, пошукайте більше. Друзі, всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було так само цікаво, бо мені дуже було. Всім мирного неба, щасливих свят та Божих благословінь. Па-па!